Щоріч на цій площі ми не просто вшановуємо його пам'ять, ми свого роду складаємо іспит совісті, ми ділимося всіма негараздами, ми складаємо каяття, серцем сприймаємо велике Шевченкове слово. Ми маємо сьогодні велику загрозу, загрозу для нашої держави, яка йде з того великого імперського іга, з тої орди, про яку стільки у своїй творчості писав Тарас Григорович Шевченко. І сьогодні нам, як ніколи, треба всім, треба кожному запитати себе, хто ми є, чиї сини, яких батьків, спільно стати на захист нашої держави і подолати те імперське зло. Перечитуючи Тараса Григоровича Шевченка, бере чи повинен брати для себе щось своє, щось рідне. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, та взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись, з нас будуть люди, ти казала, а я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Ми, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, і в нас нема зернини правди за собою.
Ходімо ж, доленька моя, моя убога, не лукава. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Слава великому Кобзарю, слава Україні!
Шевченко для мене – це просто істинний філософ. Він людина, яка настільки духовно і морально кожною своєю поезією, кожним своїм словом чи крилатим висловом підносить наш дух до чогось такого істинного і незабутнього, тому що український народ є нескоренний. Він завжди сумував в своїх віршах. Коли писав твір «Мені однаково», коли писав твір «Заповіт», він завжди хотів, щоб навіть його тіло, яке вже буде мертве, воно було на Україні. І йому було неоднаково, яка доля чекає нас усіх. І він був шалено неоціненним пророком, який усі свої слова поклав на вівтар правди, на вівтар відваги українського народу. І навіть сьогодні, коли так тяжко українському слову вижити серед терен тої русифікації, серед терен невольництва, які існують довкола нас, українське слово, а саме слово Шевченка, воно дозволяє нам бути сильними, сміливими і справжніми українцями. Шевченкові не однаково, хто буде після нього. Шевченко не шкодує за те, що своє життя, таке коротке життя, він поклав на служіння своєму народові. Хоча він міг бути багатим, міг бути відомим, славетним. Він зараз є таким. Але, на жаль, він дуже рано пішов в життя. І, звичайно, причиною цьому була злість. Була злість оцього тогочасного уряду, яка не дозволяла українському слові вижити. Шевченко для мене – це дійсно дух. Це дух, це батько, це вчитель, це вічна, вічна особистість, яка буде відтворювати наш народ. Тому що є сотні, є тисячі поетів, художників, митців, яких ми зараз пам'ятаємо, яких ми цитуємо, яких ми любимо, обожнюємо, але найвідомішим і найдорожчим для кожного із нас, я так думаю, є саме Шевченко. Тому що на нього ми спираємося у нашій творчості, на нього ми спираємося у нашому житті. Його слова настільки глибокі, яких, напевно, ніхто не зміг би відтворити повторно. Тому що є тисячі слів, а ми їх повинні сказати вперше. І Шевченко говорить їх усіх так щиро, Так неповторно, так істинно. Він не боявся нікого, і цим він показував, що нікому і ніколи не потрібно підкорятися. Про те, що потрібно бути істинною людиною. Не обов'язково поетом, не обов'язково громадянським діячем, а саме людиною, не існувати, а жити, не бути істотою, а бути істинним патріотом, гідним сином своєї країни, своєї держави. І нехай кожен з нас назавжди, назавжди оберігає вірші поета у своїй душі, завжди звертається до його заповіту, до його прекрасних поезій, як до такого, що є святиною нашого народу. Нехай Шевченко живе у серці кожного із нас вічно і назавжди відтворює наш народ як щось прекрасне, щось автентичне і дуже-дуже святе.
А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати, і без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям, покинув нас, як в притчу нерозумним людям. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимо чужим богам, а тебе благаєм. Молюсь, Господи, внуши їм уст твої глаголи. Доколи будете стяжати і кров невинно розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти, і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Встань же, Боже, суди землю і суди лукавих, на всім світі твоя правда і воля, і слава.
Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута куті пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Злоначинаючих спини у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам. І покажи, і поможи, свою ти силу не спошли. А чистих серцем, коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Отче наш, у твоїм часоплинні все минай, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву Що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь світла, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш у твоїм часоплинні, все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи України і надалі грішити не дай.
Українська земля подарувала вселюдському сузір'ю геніїв тираноборця, речника волі, який для своїх земляків, рабів отих німих, на сторожі поставив вогненне слово, а в заповіті дав їм наказ кайдани порвіти. Талант Шевченка, його допитливість, незвичайна любов до всього рідного, до пригнобленого народу, до своєї культури, що перебувала тоді в ярмі московському, а також освіта, начитаність, праця над собою і виняткова внутрішня сила – все це стало поштовхом для появи геніальних творів Шевченка. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
Ти слухав кобзаря, ти чув його печаль, що піснею лилась під струн, горіла, мов зоря, і сяяла, як жар, висока пісня кобзаревих дум.
О, думи мої, о славо злая, за тебе марно я в чужому краю караюсь, мучусь, але не каюсь.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає?
Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Що серце б'ється, рветься, я і там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море. Виграває, хвалить Бога, розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють.
Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та доля приборкала меж людьми чужими. Я йду чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Що ж серце б'ється, рветься, я і там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Тепер летиш в Україну, тебе виглядаю, полетів ми за тобою,
За тобою.
Та хто привітає?
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.